Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні готуємо дуже швидкий пиріг з полуницею. Хрустка основа і ніжна ягідна начинка. Варіант, коли немає часу місити тісто. Нам знадобиться полуниця 850 г, цукор 80-100 г, ванільний цукор 1 чайна ложка, крохмаль 60-90 г, тісто філо 5 листків або звичайне листкове тісто. З листковим тістом основа буде більш м'яка, а з філо більш хрумка. Вершкове масло 25 г, якщо використовуєте листкове тісто, і 100, якщо тісто філо. Беремо форму, краще прямокутну, щоб було менше залишків від тіста. Застилаємо форму пергаментом, так точно вдасться дістати гарний пиріг. Пергамент змащуємо 25 грамами розм'якшеного вершкового масла по контуру дна форми. Решту масла розтоплюємо. Тепер змішуємо ванільний цукор зі звичайним. Припорошуємо половиною цукру пергамент, змащений вершковим маслом. Полуницю, порізану навпіл або, як вам більше подобається, викладаємо у форму. Я спочатку викладаю зрізом вниз, щоб вийшов гарний малюнок, а потім залишком полуниці заповнюю пустоти. Рівномірно посипаємо полуницю спочатку крохмалем, а потім цукром, що залишився. Тепер, якщо використовуєте тісто філо, потрібно кожен листок змастити вершковим маслом і скласти навпіл. Якщо у вас звичайне листкове тісто, цей етап пропускаємо, нічого змащувати не потрібно. Рівномірно викладаємо тісто на начинку, додатково перемащуючи шари між собою. Ретельно заправляємо края тіста ось таким чином. Листкове тісто просто відрізаєте шматок більше на 1-2 см за вашу форму для випічки і викладаєте зверху на начинку одним шаром і також заправляєте края. Останній шар тіста філо також змащуємо вершковим маслом.
Якщо використовуєте тісто філо, перед випіканням пиріг накрийте пергаментом, щоб він не згорів.
Дивіться, якого хрусткого красунчика дістали із духовки. Тепер перевертаємо наш пиріг на блюдо. Полунично-ванільний аромат просто неймовірний. Я бажаю вам смачного і буду вдячна за вподобайки і підписки.